Міністр оборони України Степан Полторак провів зустріч із патріархом Київським і всієї України-Руси Філаретом.
Ми робимо все можливе для того, щоб український народ спав добре, спокійно.
Учасники зустрічі обговорили ситуацію в зоні АТО.
Ми контролюємо ситуацію. Я скажу так, що хлопці навчилися воювати. З'явилася нова техніка. Звичайно, що її ще замало, <laughs> але треба часто.
Ми набуваємо досвід, а українці воювати вміють.
Вміють.
Головне – дух.
Глава оборонного відомства відзначив важливість душпастерської роботи, яку провадить церква у військах, та пообіцяв найближчим часом врегулювати діяльність капеланів.
Не вистачає моральної витримки, духовності не вистачає. А коли рядом є людина, яка може сказати добре слово, яка може утримати, це величезне значення має.
Олександр Візгін, Вадим Стасюк, Час Че.